Не треба, я б на телефон би тебе зняв таке саме, як і.
Всім доброго ранку. Зараз на парковці стою, чекаю Андрія. Прийде Андрій, у нас сьогодні дуже-дуже насичений день. Перш за все, він насичений оперативними такими завданнями, які варто виконати в цей день. Сьогодні спочатку їдемо зустрічати кору. З Рівного нам мають привезти, прийняти ми маємо. Далі в 10-й годині маємо зустріти рослини. Рослини привезуть, ми їх маємо посадити. Рослини привезуть не лише на один об'єкт, а на інший об'єкт. І для того, щоб зекономити людям кошти на доставці, тому ми зразу привезли рослини на два об'єкта. І поїхати ще маємо в магазин купити агроволокно, тримачі до агроволокна. Ну, і маю ще відправити акт виконаних робіт за ті роботи, які виконували позавчора на торговельному центрі. Але для початку чекаємо Андрія і їдемо пити каву. Це так починається наш завжди будній день. Приємного перегляду і поїхали. Запакували корою, з корою розібралися, але треба буде ще один раз їхати, тому що не влізло все. Їдемо приймати зараз рослини, десь нам зараз їх вже довозять. Андрійко довольний, але не дуже. Бо мішок привалить його зараз. Коротше, поїхали. Привезли нам рослинки круті. Ось такі круті.
Поки ми там розставили рослини, залили їх, зараз їх там трамбує Андрій. Але буде зайва земля, тому їду я на склад за тачкою. Також маю вигрузити он позаду мене туя західна смарагд. Це ми маємо замінити по гарантії на торгівельному центрі одну. І паралельно ще загружуся корою, тому що тієї, що ми завантажили раніше, цієї не вистачить. Їдемо, їдемо, працюємо, і це все в один день. І ще паралельно маю заїхати зараз зустрітися із чоловіком, взяти кошти 12 тисяч на рослини і доставку рослин. Працюємо. Загрузив кору, загрузив тачку, вигрузив тую, зустрівся вже із чоловіком, він розрахувався готівкою за тиси, які ми будемо садити, і доставку. Їду розвантажувати і вже будемо стелити агроволокно і засипати корою. Це там, де ми розвантажували рослини. А як я потім буду казати, я казав, що Андрій буде мене знімати? Та тут усе зняти, як я ріжу, треба 5 минут об'яснити.
Не треба, я б на телефон би те зняв така сама якість.
Отже, закінчили ми там садити, засипати корою, але нам трішки не вистачило кори, завтра довеземо, тому не дознімав. Приїхали ми будемо тут цю стоматологію озеленяти з двох сторін. Тиси будемо садити. І ще ми сьогодні маємо замінити на ТЦ тую західну смарагд. Це вже вранці на наступний день ми приїхали, досипали сосновою корою. Вийшов у нас ось такий результат. Тут композиція рослинна складається із самшитів, туй, ялівця, сосни, барбарису, лаванди. Посадили ми біля стоматології тиси. І тут ось приїхали міряти ось цю територію для того, щоб можна було посіяти тут газон. Ну, це треба порахувати спочатку, тому що тут 300 квадратів. Чи доцільно буде його тут садити, тому що тут камні, дорога, ось таку. Автомобілі їздять. Це ще варто буде порахувати. Зараз їдемо міняти тую на торгівельний центр. Уже викопали цю тую засохшу, зараз закидаємо цю зелененьку, яку ми міняємо, і закопуємо, стелимо газончик. Біля нас ось сидить такий собачка. Це, мабуть, начальство прислало, щоб подивилось, як ми садимо. А сонечко вже, до речі, зайшло. Працює. Коротше, закінчили ми сьогодні працювати. Уже сонечко зайшло, уже всі люди сидять вдома, а ми лише щойно закінчили працювати. Навіть не встигаємо поїхати на склад вигрузити інструмент. Андрій вже. Видно, що не наробився.
Це перенапруга, перенапруга.
Можна чіпляти на лоба фонарика і йти в другу зміну. Ну, в принципі, Сексі дей закінчився і завтра буде новий.